Отже, китайці просять мене зняти чіткіше відео. І ще раз, до речі, це вже другий гаджет. Ну, це ось шнури. Брав їх три рази, нормально. Оцей він не працює. Тобто, дивіться, <clears throat> ми вставляємо, беремо, зараз я знайду на камеру. Тут їх дуже багатько, цих шнурів. Ось, спеціально брав, поки вони є. Ось, дивіться. Беремо, підключаємо камеру. Вона не за-, бачите, він не заряджає. Отже, я підключив спеціальний блок для камери, такий же самий. Пішла зарядка, бачите, на тому не йде. Отже, беремо Type-C, я ще Baseus взяв, щоб вони бачили. Так, Baseus одні з найкращих. Отже, беремо цей гаджет. нуль на масу. Беремо телефон. нуль на масу, бачите? Отже, тепер підключаємо Baseus. Відкладаємо його, да? Щоб вони бачили, ці китайці, бо вони задовбали чіткіше відео, я куди ще чіткіше. У мене немає чотири ка камери. Отже, підключаємо гаджет, це вже Baseus. Пішла зарядка. Беремо другий гаджет, телефон. Пішла зарядка. Бачите? Отже, беремо знову цей шнур їхній, павутину, знаходимо Type-C і дивимось. нуль на масу, бачите? Підключаємо нуль на масу. Отже, я не знаю, що вони ще хочуть. Будемо розбиратися до кінця.